Якщо ви живете в приватному секторі та використовуєте воду із свердловини, а також у вас може слабка проводка або слабкий ввідний автомат, або може ви використовуєте генератор, то вам напевне відома така проблема, як пусковий струм двигунів. А саме пусковий струм насоса, який качає вам воду у будинок. Щоб боротися з цією проблемою, можна використовувати ось такий привод плавного пуску. Вони є різної потужності, розраховані на різні двигуни. Я використовую ось цей на 2 кВт, я робив велике відео, я вам закріплю його в описі, де саме в мене вдома вже випробуваний цей прилад. Я використовую той, що для двигунів до 2 кВт. Якщо ваш мотор буде кіловат, півтора, може трошки більше, може трошки менше, це буде дуже гарне вирішення проблеми. Я добився того, що при певних налаштуваннях цей прилад зменшує пускові струми мого мотору у 2 рази. І це мене задовольнило, бо я використовую трифазний генератор, а насос у мене однофазний, і тому, коли працює генератор, то було перевантаження по одній фазі. Я цю проблему поборов. Цей прилад має два регулювання. Перше регулювання – це час, за який мотор виходить на повну потужність, а друге регулювання – це початкова напруга, з якою він починає обертатися. Я використовую цей прилад без додаткового вентилятора, але є ще й комплектація, яка буде з радіатором охолодження і з вентилятором. Він і без радіатора працює добре, але якщо ви хочете встановити довгий час старту у цього вашого мотора, тобто тут бачите, до 30 секунд можна поставити, і щоб ваш мотор розкручувався плавно, то тоді, я думаю, буде доречно використовувати також радіатор і вентилятор. Вентилятор тут іде на 220 вольт і він буде під'єднуватися до вихідних клем пускового пристрою. Тому, само собою, коли тут буде з'являтися напруга, то він буде запускатися. Більш подробно я це все розказав у великому відео, як я вже вказав, воно буде внизу за посиланням. Прилад економ-класу, але я його розбирав, він зроблений досить якісно і я думаю, що буде працювати і служити вам роками. Звертайся у ВольтМаркет.